Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. В чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Коли мене спитають, з якої я країни, яке в мене коріння і де моя земля, я з гордістю скажу, що родом з України, найкращої у світі, це точно знаю я. Я саме з України, що буде процвітати, з тієї, що ніколи на землю не впаде, з країни, яка вміє лише перемагати, такої більш країни не знайдете ніде.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди все все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немощі наші, ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас до спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімось і припадім до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіте, поклонімось і припадім до самого Христа, Царя Бога нашого. Прославляйте Господа, бо він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, бо Господь благий, бо повіки милість Його. Нехай говорить дім Авраамів, що Господь благий, повіки милість Його. Нехай говорять всі, що бояться Господа, бо він благий, бо повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, він почув мене, вивів мене на простір. Господь мій помічник, я не боюся, що зробить мені людина. Господь мій помічник, я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще надіятись на Господа, ніж надіятись на людину. Краще уповати на Господа, ніж покладатися на князів. Обступили й оточили мене, я іменем Господнім переміг їм.
Оточили мене і гріми мене Господні подолав їх, обсіли мене, наче бджоли, соти розгорілися, як вогонь у сухому терні, але іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впала, Господь підтримав мене. Господь моя сила, пісня моя, став моїм спасінням, голос, голос радості, спасіння в оселях праведників. Правиця Господня дає їм силу, правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу. Не ображитиму, розповідатиму про діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені врата правди, я війду ними і прославлю Господа. Ось врата Господні, праведні увійдуть ними. Прославляємо Тебе, Господи, що Ти почув мене, став моїм спасінням. Камінь, що знехтував ним будівничий, став основою угла. Від Господа це сталося, дивно воно в очах наших. Чи цей день, що його сотворив Господь, радімо і веселимо з ним. О Господи, спаси, о Господи, допоможи, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Благословляємо вас із дому Господнього, бо Господь з'явився нам. Чиніть свято, несіть жертву до жертвенника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити тебе, то Бог мій, буду славити, бо ти почув мене, став моїм спасінням. Прославляйте Господа, бо ви благий, бо віки милість Його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Будьмо уважні, ми всі і Духові Твоєму, премудрість. Співаємо Господи, що благодіє мені, співаємо імені Господа Вишнього. Співай Господу, що благодіє мені, співай імені Господа Вишнього. Зрадіє серце моє спасіння Твоєму. Співай Господу, що благодіє мені, співай іменем Господа Вишнього. Співай Господу, що благодіє мені, співай ім'я Господа Вишнього. Премудрість до Ефесян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, браття, робіть, як діти світла, бо плід духа є всякій доброті, праведності та істині. Випробовуйте, що є угодно Богові, не беріть участі в неплідних ділах темряви, але викривайте, бо про те, що вони роблять, таємно соромно й говорити. Все, що викривається, стає явним від світла, все, що стає явним, є світло. Тому сказано: встань сплячий, воскресне з мертвих, і освітить тебе Христос. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві, отже не будьте нерозсудливі, пізнавайте, що є воля Божа, і не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтесь духом, повчаючи самі себе псальмами та славословленнями і піснеспівами духовними, співаючи, прославляючи в серця наші Господа. І щоб сподобитись нам вислухати святе Євангеліє, ми Господа Бога молимо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість станьмо, побожно вислухаємо святе Євангеліє, мир всім і духові Твоєму. Від Луки Святої Євангелії читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус ходив в одне село, зустріли його десять чоловік прокажених, які зупинилися віддалік. І вони гучним голосом говорили: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, Він сказав їм: підіть, покажіться священникам. І коли, коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся, гучним голосом прославляючи Бога, і припав лицем до ніг його, віддаючи йому хвалу. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: чи не десять очистилося, де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати славу Богові, тільки іноплемінник цей? І сказав йому: встань, іди, віра твоя спасла тебе. Слава тобі, Господи, слава тобі. Господу помолимось. Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердя і щедрот, Твоя милість безмірна, чоловіколюбність недослідима безодня. До Твоєї величності, припадаючи зі страхом трепетом, як раби недостойні, подяку Твоє милосердя за Твої благодіяння, що були на рабах Твоїх, нині смиренно приносимо. І в Господа Владику і благодійника славимо, хвалимо, оспівуємо, величаємо, припадаючи знову дякуємо. Твого безмірного невимовного милосердя смиренно благаємо, щоб нині моління рабів Твоїх прийняв милостиво сповнив їх, і в подальшому всіх вірних Твоїх рабів, що любов'ю до Тебе, і ближнім всіх доброчесно живуть, одержувати сподоби церкву Твою святу, і нашу Україну від усяких злих обставин визволяй, мир та спокій їм даруй, Тобі з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим, єдиносущим Твоїм Духом, єдиному єстві славимо Богу, завжди подяку приносити, славити, оспівувати сподоби. Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас, чесніше від херувимів, незрівняно славніше від серафимів, що без тлен Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, нині наша слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, і благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого великомученика Георгія Побідоносця, святого пророка Предтечі Хрестителя Іоанна, всіх святих, помилуй, спаси нас, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, так як Є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Отче наш, у Твоїм часоплині, все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.